Всім доброго вечора. Не встиг я трошки на минулому тижні закинути відео, записати. Було досить багато роботи. Комплектували, відправляли точилки на за такими поворотними механізмами, зробили них п'ять штук. Щось я думав, з ними трошки менше роботи буде, але в результаті затягнулося практично на два тижні. От, але не суть. До чого веду, що конструкція досить вдала, тобто шарики тут не особо потрібні, так як раніше робили. На підшипниках дуже, дуже м'яко перевертається, чітко фіксується, не дивлячись на тому, на те, що тут один підшипник, нічим не гірший, ніж шарик. От, і дехто питав, чи перекошує. Ніяких перекосів тут немає. Не знаю, сфокусується, не сфокусується камера. От, стає плавно. І при тому без люфтів будь-яких. От. В даному випадку мікроскоп не наш, це замовника. Ми робимо свої на ер одинадцять. Ні, на тих, що я в попередньому відео показував. Зараз розійшлись всі. От, ще декілька замовлено. Думав зібрати все, штучок так п'ять чи шість, але не вдалося. От, тому що кожен, кожному хочеться поскоріше отримати, тож я не, не став їх всіх всі тримати задля відео. От, повідправляв всі, тут один лишився, думаю, хоч один покажу, цей завтра також їде. Е, по поворотних механізмах ось цих пишуть дехто показати конструкцію. Власне, я вже записував відео, але знову ж таки покажу, якщо кого цікавить, нічого тут складного. Вифрезерований паз під підшипник. Сюди вставляється підшипник, збоку стягується болтом, всередині отвір під розвертку десятиміліметровий. От, зворотня частина диска з вифрезерованим пазом під підшипник. От. В сумі тут два підшипника, один збоку, інший ззаді опорний, для того, щоб м'якше перевертався, знову ж таки, і не відкручувалася ця гаєчка. Болтики верніше. От. Ну і знизу два отвора для фіксації нього до столика, до підставу, хто куди ставить. От. Такі от справи. Далі, з того, що цікавого приїхало, не, не часто трапляється. Є ось два такі, це навіть не мікроскоп, а рефрактомометри.
Один досить незвичайний, вперше у нас такий. От, тут регулювальний механізм розміщений посередині. Десь тут збоку, знизу буде у нас поворотний механізм, а от, власне, міняти кут заточки. Е, он буде тут. Міняти кут заточки буде ось таким чином. От, тут дуже, е, дуже мілка різьба, тому хід дуже плавний і досить великий. От, е, знизу пружинка, він весь бронзи, від, відпісочиться, буде дуже така гарна річ. От. Покрашений, правда, так паскудно. Ну, то таке. От. І другий, один з моїх найулюбленіших, але е, вже не радянський. Це у нас йде Германі. Германі. От, рефрактомометр. Е, ну, тут, тут розказувати нічого, він був декілька відео, я про нього записував. От, про подібне ньому е, були в нас радянські, це німецький. Ну, як, якість тут відрізняється в рази. Ліття рівне, без всяких раковин. От, все чітко, плавно ходить. Нічого тут не потрібно доробляти або переробляти. Відпісочимо, встановимо шарнір, поворотний механізм, йдемо на покраску і буде ще одна ось така от мультифункціональна точилочка. Ну, поставимо, відповідно, ще на диск потяжче. От. Дуже рідкі ці мікроскопи, знову ж таки, не часто у нас бувають. Ці дві точилки вільні, кого цікавлять, пишіть або телефонуйте за номером, який буде вказаний.